До вашої уваги запитання зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі дев'ятого року. Зміни в політичному устрої Київської Русі в одинадцятому-тринадцятому століттях були пов'язані. Варіанти відповідей. А. З обмеженням влади Великого князя лише судовими функціями. Б. Появою та функціонуванням інституту загальноруських князівських з'їздів. В. Занепадом і зникненням віча органу громадського та державного управління. Г. Перетворенням Боярської ради з дорадчого органу при князі на урядовий орган. Дане питання відноситься до категорії запитань на розуміння процесу, враховуючи певні факти. Що ми з вами знаємо про одинадцяте століття? Бігло Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Ярославичі, перші напади половців і Любецький з'їзд. Бачимо, що дане століття суттєво різниться на початку та в кінці. Нас цікавлять якраз ті зміни, які сталися у кінці цього століття і продовжувалися до тринадцятого, а саме утвердження на Любецькому з'їзді тисяча дев'яносто сьомого року удільного поділу Київської Русі і започаткування нового інституту влади князівських з'їздів. Тобто, простіше кажучи, якщо до Любецького з'їзду часів централізованої влади київському князю не потрібно було нікуди їхати і радитись з кимось, щоб прийняти якесь важливе рішення, то в кінці одинадцятого століття внаслідок відцентрових тенденцій і посилення окремих князівств і міжусобної боротьби, князі починають з'їжджатися як фактично рівноправні представники своїх князівств і спільно приймають рішення, що стосуються всієї території держави. І саме першим таким з'їздом став Любецький тисяча дев'яносто сьомого року. І з цього часу подібні з'їзди стають регулярними. Ось з вами і наша правильна відповідь. Зміни в політичному устрої Київської Русі, починаючи з одинадцятого століття, були пов'язані з появою та функціонуванням інституту загальноруських князівських з'їздів.